Отож, по ситуації навколо Авдіївки, от, зокрема, 7 січня ви повідомляли, що третій день поспіль були штурмові дії якраз у напрямку Авдіївки з усіх сторін і з різних напрямків, зокрема там в районі Новобахмутівки, Степового, Авдіївського Коксохіму і на південному заході також. Зараз дійсно зменшилася інтенсивність і дійсно на це морози впливають, чи от яка ситуація станом на цю хвилину?
Так, дійсно, вчора спостерігали ми певне зменшення кількості обстрілів і штурмових дій. Мабуть, так, в першу чергу це погодні умови, бо зараз мінус 15, майже добу падав такий дуже такий рясний сніг, всипав десь місцями до пів метра. І це дійсно такі морози, складно проводити якісь і штурмові дії, і техніка, звичайно, що не дуже готова до таких умов, не дивлячись на нібито там другу армію світу і так далі, тому подібне. За цю ніч дуже багато обстрілів, як по громаді, так і по всій лінії фронту навколо нашого міста. І в день сьогодні також дуже, дуже багато обстрілів. Розуміємо, що трошки це певне якесь зменшення їхньої активності і в штурмових діях, і в кількості і щільності обстрілів. Це, скоріш за все, просто чи підтягували БК, бо хлопці дуже багато останнім часом по тилам так дуже успішно, скажімо так, нищать склади БК. Скоріш за все, підтягували, бо дійсно всю ніч гатили і по місту, і по всій лінії навколо міста. Ну, сказати, що, знаєте, щось так серйозно десь міняється, на жаль, ні. Певні якісь там зменшення є, але ж на наступний день, як за правило, воно все стає на свої, скажімо так, кола.
Пане Віталію, наскільки відчутно зменшилось і чи зменшилось застосування дронів, тому що на частину з них серйозно також впливає саме от морозна погода, мороз. Чи зменшилась кількість дронів?
Ну, тут я навряд чи вам точно скажу, бо це більш питання до військових. То, що я чую в спілкуванні з ними, все одно якась певна затримка є в інформації, да, то, що хлопці кажуть. Ну, звичайно, що я розумію, що такі погодні умови, вони впливають на застосування дронів, в першу чергу FPV, тих самих мавіків різного там типу, да. Але ж орланам це, в принципі, не дуже заважає, хоч і дуже морозно, але ж, ну, скажімо так, видимість дуже непогана, тому вони їх застосовують саме для коректировки свого ведення там артилерійського вогню чи будь-якого іншого. Тому, ну, тут питання, мабуть, дійсно більше до військових.
Ви сказали, що, власне, можливо, підтягували якісь от резерви і, можливо, через те зменшувалася кількість от зіткнень. Чи є, знову ж таки, якісь дані про ротації, про зміни у тактиці ворога на Авдіївському напрямку? Чи все ж таки продовжується ну, просто давити силою, обстрілювати, рівняти з землею те, що відбувається останні місяці вже навколо Авдіївки?
Ну, такої якоїсь там конкретної інформації немає. Звичайно, що є, хлопці бачать це і говорять про це. Розвідки є, що вони підтягують. Про якісь ротації серйозної мови не йдеться, бо дуже багато сил у них і так уже на нашому напрямку сконцентровано. Ну, було розуміння і всіх командирів, які, скажімо так, очолюють оборону нашого напрямку, да, там, що зараз тільки підмерзне, то техніка поїде. Це було зрозуміло, і до цього готувались наші захисники. І розуміємо, що там зараз день-два таких морозів, і вони поїдуть технікою. Дуже багато інформації останнім часом, і полонені про це говорять, там, не знаю, за там, 3 дні майже там на нашому напрямку там десь біля 20 взяли в полон, сумарно, якщо я не помиляюсь, з Олександром Штепуном говорили, за 3 дні там біля 30 взяли там по зоні відповідальності Таврії в полон. І хлопці кажуть, що полонені кажуть, що не дуже велика мотивація їхня зараз іти на штурми, більше там намагаються десь, як кажуть, чи в полон здатися, чи взагалі там десь і самостріли в них дуже почастішали останнім часом, бо не хочуть вони йти на штурми, розуміють, що ну, тут їх точно не чекають з якимось там хлібом солью, як вони цього чекали раніше. Да? І таким чином, така мотивація чи мінусова мотивація, вона також, мабуть, да, певним чином впливає на те, що вони трохи там періодично знижують свою активність по штурмовим діям, а потім, мабуть, все-таки заградотряди свою роботу роблять і десь там їх там збирають до кучі, і вони все-таки, як барани, намагаються десь проводити свої якісь штурмові дії.
Віталію, а власне по людях, які там здалися в полон, чи наші військові взяли їх в полон, це в основному от на Авдіївському напрямку, це регулярні російські сили, чи є частково представники так званих ДНР, ЛНР? Чи взагалі зараз цих людей по суті немає на фронті, тому що вони закінчилися?
Ну, ДНРів такого, ну, дійсно, їх вже немає, саме ДНРів, да, якщо навіть і беруть в полон, і в нього нібито там документи, там якісь підтверджують його там військову приналежність до першого армійського корпусу ДНР, так званого, то це все одно росіяни, бо місцеві вже позакінчились, ну, дуже давно.
Угу.
Здебільшого в полон потрапляються Шторм Z, Шторм В, ці колишні ув'язнені, які розуміють, що ну, було там на тому тижні розказували хлопці, що один потрапив в полон, поки він дійшов до позиції, там десь 5-6 кілометрів він йшов, у нього вже була чітка там думка, що він здасться в полон, бо він бачив тисячі дохлих кацапів, поки йшов до своїх позицій.
Дякую, пане Віталію, за інформацію. Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації.